А в січні цього року ми з народними депутатами Юрієм Корявченковим і Єленою Криворучкіною спілкувалися з нашими партнерами з Нижньої Сілезії. За результатами нашого партнерства вони сформували перелік гуманітарної допомоги, який приїхав до нашої області. Це були і санітарні машини, дев'ять штук, і сьогодні вони передали нам одинадцять надпотужних дронів. Ці дрони будуть також використовуватися у нас у Нікопольському районі і там, де виконують сьогодні всі бойові завдання, як Нацполіція, як Де Ес Ен Ес, як Нацгвардія.
Дрон складається з, з ніжок, камери є дві. Одна десять зум, інша сорок. Якщо е, відлетіти дроном на кілометр на висоті сто метрів, то буде видно е, пачку з цигарок.
Саме ці дрони поїдуть в Херсонську область, де несуть службу наші поліцейські, для документування злочинів.
Ці дрони підуть на оснащення піротехнічних груп і водолазних груп. Вони потрібні для обстеження території безпечного і пошуку людей.